Від 40 до двох сотень загиблих. Такими за різними даними можуть бути втрати терористів в Донецьку. Активна фаза антитерористичної операції триває вже другу добу. Попри тиск силовиків, бойовики не лише полюють на людей, а й займаються мародерством і підпалами. Останні новини з буремного міста будемо зараз дізнаватися від Костянтина Павлова. Костю, вітаю. Розповідай, що зараз відбувається в Донецьку.
Вітаю, Лідо. Антитерористична операція, якщо і триває зараз, то не на повну силу. Ще опівдні над містом літали винищувачі, а поблизу аеропорту було чутно не тільки автоматні постріли, а й вибухи з гранатометів. Зараз там не так гаряче, як удень, але сепаратисти, відступивши від Донецького аеропорту, контролюють прилеглі дороги. Після вчорашнього зачищення силами АТО частина терористів змістилася до Путилівського мосту. Це 2 кілометри від аеропорту. Зараз Київський проспект від вулиці Жмури перекритий бойовиками. Там стоять дві вантажівки з піском та трактор. На перехресті ми побачили людей у камуфляжі зі зброєю та пляшки із запалювальною сумішшю. Що стосується постраждалих сьогодні, то таких даних поки що немає. Натомість стало відомо про загиблих та поранених учора. Загинуло 40 людей, двоє цивільних, у лікарнях міста 31 поранений.
Жителей города Донецка 8. Жителей России 8. Это города Грозный, Гудермес, Москва, Краснодарский край, другие.
Але, можливо, поранених та загиблих у боях значно більше. Самі терористи розповідають, що втратили не менше сотні людей.
Основное здание аэропорта было нами захвачено, но впоследствии разбито из крупнокалиберного орудия, из истребителей и вертолетов. Раненых осталось немного, а вот погибло большинство, очень много, в районе 100 человек.
Остаточну кількість поранених встановити зараз неможливо, адже терористи можуть бути не тільки в медичних закладах. Чеченців також бачили біля двох донецьких лікарень – Вишневського та Калініна. Натомість судово-медичним експертам доводиться працювати у надзвичайному режимі, адже тіл підвозять дуже багато, деяких з них доводиться розмінувати саперам.
Сотрудники бюро судмедэкспертизы стали поднимать первое тело, там обнаружили не разорвавшийся боеприпас. После этого были вызваны саперы МЧС, они проверили все тела. Насколько мне известно, ну это вопрос, в общем-то, к МЧС, к взрывотехникам, насколько мне известно, там было обнаружено 3 боеприпаса. Это не заминирование, это просто не разорвавшиеся боеприпасы в телах.
І ще одна інформація. На Донеччині зникли четверо представників місії ОБСЄ – громадяни Естонії, Швейцарії, Туреччини та Данії. За попередньою інформацією, вони були захоплені у полон поблизу кордону Донецької та Луганської областей. Зв'язок із ними обірвався учора близько 6-ї вечора. І наостанок, керівництво антитерористичної операції повідомило, що АТО триватиме, поки не буде знищено всіх терористів або поки вони не складуть зброї. Якщо бойовики не здадуться, по їхніх об'єктах завдадуть ударів із високоточної спеціальної зброї. Лідо?
Костю, дякую тобі. Костянтин Павлов про Донецьк станом на цю мить і перебіг антитерористичної операції там.